Я вже навіть не сварюсь. Продовжується моя епопея з Ощадбанком. І ще раз повторюю, на мою точку зору, на мій персональний досвід, це найгірший банк України. І його або спеціально банкротять ось таким підходом до клієнтів, ну, або просто там якісь сидять незрозумілості в керівництві. У мене є картка, у мене там є рахунок. Мені з якогось дива заблокували вхід в Ощад24, ви це знаєте. 2 дні я його відновлюю, 2 дні. Сьогодні я вже поніс всі оригінали. Я відсидів 40 хвилин, там вже більш-менш адекватна працівниця була, я їй дякую. Вона робила скріншоти, вона робила... Що вона тільки не робила? Вона робила копії, я підписувався на безкінечній кількості папірців, я писав заяву з проханням відновити мені доступ і так далі. Ввечері, тільки ввечері, годин о четвертій, вона телефонує і каже: вам доступ відновили, перевірили вашу особу, я ще й фоткався з картою, з усім. А тепер ви готові? Наберіться так. І от я заходжу, думаю, ну зараз я введу. Я ввожу свій логін, ввожу свій пароль, натискаю, <laughs> а вона мені пише: невірний логін або пароль. Доступ вони відновили мені, а пароль мій знесли к чертям собачим. І про це ніхто мене не повідомив. Там є відновити пароль. Ну, типу забув. Введіть картку. Я ввожу. Ввожу дату картки, ввожу код CVV картки, ввожу, все ввожу. Натискаю. Воно пише, немає можливостей даних для верифікації карти. При цьому смс-ка мені приходить, що карта успішно верифікована. І все. <laughs> Завтра піду в п'ятий раз. Це мені з офіційної сторінки Ощадбанку написали, що не треба до них ходити три рази, щоб вирішити проблему. П'ятий, вашу мать, раз я буду ходити до вас завтра. П'ятий. І я не впевнений, що за п'ятим разом я вирішу свою проблему. Це я зберігаю в державному банкові свої власні кошти. В державному банку. Слава Богу, що там не так багато. Слава Богу. Коли я розберусь, я більше ні одного разу в цей банк не буду звертатись. Ребята, я не знаю, що ви там, як ви взагалі живете, як ви працюєте, але я п'ятий раз завтра буду до вас іти. П'ятий. О, гарно працює.